Привіт усім! Вітаю на каналі Садові екскурсії. У цьому відео я покажу ТОП-5 найшвидкоросліших ґрунтопокривних рослин мого саду. Якщо вам потрібно дуже швидко закрити ділянку, то ці рослини для вас. П'яте місце – ґрунтопокривні очитки. Про них буде окреме відео. А зараз скажу лише, що дуже невибагливі, посухостійкі, щільно й швидко закривають землю. Декоративні цілий рік, навіть взимку. Як швидко ростуть, подивіться, ось навесні цього ще не було, а вже поліз на сусідню рослинку. Як я його розмножую? Відриваю, втикаю в землю, поливаю, щоб вкорінилися. Дуже швидко вкоріняються і розростаються, закривають землю, скоро тут землі не буде видно. Якщо не полити, очиток він просто лежатиме, чекатиме вологу, але не пропаде, не всохне. І коли з'явиться волога, дощ чи полив, тоді вкоріниться. То був очиток їдкий. Ось очиток лідійський, якою подушкою. Уже лізе на каміння, скоро каміння не видно буде. Ось такий щільний, щільний, швидко розростається. Він і сам по собі розростається, а якщо ще повідривати пагінчики і повтикати в землю, то швидше закриє територію. І це очиток корал капет. Бачите, він теж уже з'єднується. Цей очиток, всі очитки гарно виглядають і взимку. Але цей на зиму змінює колір. Взимку він став такий колір, справді, як кораловий, коричневий, червонуватий, але зараз він уже зеленіє. Влітку нові пагони відростають уже зелені, і влітку він буде просто зелений. Четверте місце – чебрець. Маю трьох сортів, один дуже низький, він не дуже швидко росте, а ось цей теж низенький, але росте швидко. Це за рік так наріс. Я ще, до речі, не бачила, як він цвіте, чекаю з нетерпінням. Маю ще вищий.
У двох місцях, та навіть уже не вдвох, бо ділю, ділю, розмножую. Ось цей – це чебрець лимонний. Подивіться, які відростають молоденькі пагінчики, яскраві такі. Важливо, що високим він не росте. Є чебреці, які високі ростуть кущиками. Цей не росте високий, він так щільно-щільно закриває землю і росте такою подушечкою. Зараз покажу, де він росте ще в іншому місці. Ось він, але я ж не можу не звернути увагу на очиток Ангеліна. Надзвичайно яскравий навесні, але вже відростають пагінчики просто жовті, помаранчевого вже не буде влітку. Ось цей чебрець, така подушечка щільна-щільна, не дає проростати бур'янам і швидко розростається. Я його вже надібрала по краях, посадила, ото в іншому місці ще надібрала, росте у мене на розмноженні, бо маю на нього багато планів, дуже мені подобається, ще й пахне як, його ще й на чай використовують. Гвоздичка вже вся на бутончиках. А ось це той самий маленький мініатюрний. Ну, він тут не дуже швидко, він взагалі не дуже швидко росте, він гарний для композицій у горщиках. Третє місце – ясколка. Далі будуть у призерах три рослини, які за їхню здатність швидко розростатися називають агресорами. Це ясколка, яка ж вона гарна, ось таким сріблястим листячком радує цілий рік. Така яскраве-яскраве, щільно-щільно закриває землю. Швидко-швидко росте. Надзвичайно швидко, легко розмножується, легко, швидко розростається. Ось мій рокарій трішки побачите знову. Це моя улюблениця антенарія, але вона не в цьому рейтингу не війшла. Вона у рейтинг п'ятірку швидкорослих. Це глобулярія уже свою квіточку показує.
А ось знову ясколка. Ось цю я хотіла показати. Я її посадила минулого літа. Тяжко їй приживалося. Я б навіть не сказала, що так агресор вкоріняється. Але зараз уже як швидко пішла в ріст. Ну, вона піднімається височенькою, квіти в неї будуть високі. Але потім квіти позрізати, і вона відновиться, і буде низеньким і щільненьким килимком. Це обрієта в мене цвіте зараз. Але теж не про неї зараз мова, вона не надто швидко росте. Вона буде в рейтингу квітучих. А тут Вероніка ниткоподібна. Я про неї вже зняла окреме відео, не буду багато повторюватися, скажу лише, що росте аж занадто швидко, накриває собою інші рослини. Пекуче сонце не любить, в'яне, виглядає непривабливою, краще росте у напівтіні і любить вологі місця. В іншому місці на сонечку, не на сонечку, а в напівтіні. Вона там щільнішим килимком. Тут не встигла ще нарости, бо посаджена пізно-пізно восени, мабуть, аж на початку грудня. Ріденько повтикала я, то це вона почала наростати, і тут майже повна тінь. Зараз квіти не відкриті, бо вони відкриваються на сонечку. Відео про неї я знімала в день, коли сонце світило. Не люблю знімати під час яскравого сонця, бо засліплює, тінь падає. Це знімаю рано вранці. І перше місце. Вербозілля лучне Ауреа. Подивіться вже, які молоді пагони великі пішли рости. Якщо попередні рослини гарно виглядали і взимку, то ця рослина не була привабливою. Листя потемніло, подивіться, якого воно було кольору, і так пов'яло на морозі. А зараз яскраве-яскраве. Це нові молоді прирости такі яскраво жовті. До речі, жовті вони, бо це сорт такий, ауреа так і називається, а є ж із зеленим листям вербозілля.
Та цей сорт яскравіший. Подивіться, які довгі пагони вже виросли, куди ж вони далі ростимуть. Її ще сажають у горщики, щоб звисала. Мабуть, я так і роблю. Понадбираю її трішки. Я її розсаджувала у минулому році, садила в інші місця. Потім прибрала відтіль, а тепер дивлюся, щось трішки жовтенького витикається, то вона залишився корінчик чи пагінчик, і вона відростає. Ну, хтось називає агресором, але для мене це не агресори. Ця рослина не любить яскравого сонця, листочки підгорятимуть. Найкраще місце на півтінь. З нетерпінням чекаю квітування усіх цих рослин. Всі посаджені минулого року, тож цвітіння ще не бачила. Лише зараз бачу, як цвіте Вероніка. А інших ще побачимо. Найцікавіше попереду. До нових зустрічей!